Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бендери, з Полтави.
А за ними й Гордієнко.
Нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали б, якби були, одностайне стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали.
Не стриміли б списи в стрісі, у Петра, у свата.
Не тікали б із Хортиці славні небожата,
Не спиняв би їх Прилуцький, полковник поганий. Не плакала б Матер Божа в Криму за Україну.
Як мандрували день і ніч,
як покидали запорожці Великий Луг і матір Січ. Взяли з собою Матер Божу,
а більш нічого не взяли.
І в Крим до хана понесли на нове горе Запорожжя. Заступила чорна хмара та білою хмару.
Опанував запорожцем поганий татарин.
Хоч позволив хан на пісках новим кошем стати, та заказав запорожцям церкву будувати.
У наметі поставили образ Пресвятої і крадькома молилися.
Боже мій з тобою, мій краю прекрасний, розкішний, багатий,
хто ж тебе не мучив, якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна.
А Данта старого можна полупанком нашим здивувати.
І все то те лихо, все кажуть от Бога. Чи вже ж йому любо людей мордувати?
А надто сердешну мою Україну.
Що вона зробила?
За що вона гине?
За що її діти в кайданах мовчать?
Розказали кобзарі нам про війни і чвари,
про всякає лихоліття,
про лютії кари, які ляхи нам завдавали.
Про все розказали. Ось що діялось на Шведщині, то й вони злякались.
Оніміли з переляку, сліпі небораки.
Отак її воєводи, Петрові собаки рвали гризи. Аж здалека запорожці чули, як дзвонили у Глухові, з гармати ревнули.
Як побігли на болото город будувати.
Як заплакала за дітками старенька я мати.
Як діточки на Орелі лінію копали.
Як у тій Фінляндії в снігу пропадали. Чули, чули запорожці,
З далекого Криму, що конає Гетьманщина, неповинно гине. Чули, чули небожата.
Чули та мовчали,
бо їм добре на чужині, мурзи завдавали.
Мордувались сіромахи, плакали,
а з ними заплакала Матер Божа, сльозами святими, заплакала милосерда, неначе за сином,
і Бог зглянувсь на ті сльози,
пречисті сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі.
Вернулися запорожці, принесли з собою Гетьманщину той чудовий
образ Пресвятої.
Поставили в Іржавиці в мурованім храмі.
Отам вона й досі плаче та за козаками.